Привіт! Сьогодні ми будемо розбиратися з питанням, як обрати міді-клавіатуру. Напевне, цей запит ніколи не втратить своєї актуальності. Через те, що маючи міді-клавіатуру та комп'ютер у наш час, ви маєте доступ до будь-яких звуків, які тільки можна уявити. А кількість віртуальних синтезаторів стає все більшою і більшою. Але почнемо з простого. Міді-клавіатура – це найпопулярніший вид міді-контролера з вбудованою клавіатурою фортепіанного типу та додатковими елементами управління. Вона не здатна сама генерувати звуки. Це пристрій для передачі команд на спеціальне програмне забезпечення – цифрову звукову робочу станцію або Digital Audio Workstation. Далі називатимемо її D A W у комп'ютері, смартфоні або синтезаторі. Фактично, вона потрібна для швидкого та зручного управління програмами та пристроями з вбудованим звуковим модулем. Для того, щоб правильно обрати міді-клавіатуру, треба розуміти, які види пристроїв взагалі існують і чим вони відрізняються один від одного. Їх можна поділяти за багатьма параметрами, але основні – це кількість клавіш, розміри клавіш, типи механіки клавіатури, чутливість клавіатури, наявність та кількість різних типів контролерів. Треба розуміти, що всі ці параметри у різних поєднаннях комбінуються в різних інструментах. Тому, зважаючи на великий асортимент міді-клавіатур, ви, скоріш за все, зможете знайти будь-яке поєднання та підібрати те, що підійде саме для ваших потреб. Але все одно існують деякі закономірності, за якими зазвичай розробляються моделі. Розглянемо основні параметри. Кількість клавіш. Кількість октав буде диктувати основні габарити інструменту та його призначення і інколи бюджет. Клавіатури бувають від однієї октави до семи, як у стандартного фортепіано, тобто від двадцяти п'яти до вісімдесяти восьми клавіш. Бувають варіанти на двадцять п'ять, тридцять два або тридцять сім, сорок дев'ять, шістдесят один та вісімдесят вісім клавіш. Розміри клавіш. Більшість міді-клавіатур оснащена клавішами стандартного розміру. Також бувають різноманітні варіанти зі зменшеними клавішами. Вони можуть бути двох-трьохоктавні або більше. Клавіатури менше двадцяти п'яти клавіш трапляються рідко. Типи механіки клавіш можна умовно поділити на синтезаторну, незважену або напівзважену, та фортепіанну, зважену. Частіше за все, більш бюджетні інструменти мають більш просту механіку. Молоточковою механікою, тобто зваженою, зазвичай обладнані тільки повнорозмірні семиоктавні вісімдесят вісім клавіш інструменти.
Така клавіатура буде слугувати повноцінною заміною фортепіано і може застосовуватись у всіх жанрах, що потребують динамічного та звуковисотного діапазону фортепіано. Але не завжди міді-клавіатури, що мають вісімдесят вісім клавіш, будуть комплектуватися молоточковою механікою. Існують варіанти із синтезаторною клавіатурою. Чутливість клавіатури. Більшість міді-інструментів мають чутливу до швидкості натискання клавіатуру, але зрідка можуть траплятися варіанти з пасивною клавіатурою, наприклад, у компактних або бюджетних варіантах, або варіантах зі специфічним функціоналом. Деякі моделі мають функцію після дотику – Aftertouch. Зазвичай це моделі більш високого класу з кращою якістю матеріалів та збірки. Тепер про основні типи контролерів. Це ручки, крутилки або ноби, педи, фейдери, колеса пітчу та модуляції, pitch bend та modulation, тач-панелі, кнопки перемикання октав, кнопки вмикання арпеджіатора, окремі кнопки для різних спеціальних функцій та багато іншого. За кількістю та типами контролерів можуть бути різні варіанти. Наприклад, якщо вам зовсім не потрібні контролери, є варіанти з різною кількістю октав, що мають суто фортепіанну клавіатуру та мінімальне управління для неї, кнопки перемикання октав, піч та модуляція. А є навпаки варіанти, що мають дуже насичену різноманітними контролерами та педами панель. І дуже багато проміжних варіантів. Окремо можна відмітити зовнішні контролери. Це в першу чергу педалі або футсвічі, якими можна контролювати сустейн, експресію та інше. Також існують окремі модулі розширення зі слайдерами, ручками та педами. Перед покупкою треба обов'язково ознайомитися з можливістю підтримки інструментом додаткових елементів управління. Окремою групою можна виділити усілякі незвичні типи міді-клавіатур. З кнопочною клавіатурою, сенсорною, міді-гітари, що поєднують форму гітари з можливостями класичного міді-контролеру, та усілякі інші. Також не треба забувати про те, що бувають різні класи міді-клавіатур. Той самий функціонал може бути представлений у бюджетному або більш дорогому варіанті. Відрізнятися вони будуть якістю матеріалів, збірки, особливостями механіки клавіш та іншим. Тому треба звертати на це увагу та обирати саме те, що підійде вам. Також, як правило, у комплекті до міді-клавіатур йде якийсь софт. Більш дорогі моделі комплектуються більш цікавим і корисним програмним забезпеченням. Це можуть бути V S T-синтезатори, окремі банки звуків, різні версії D A W-програм, наприклад, Ableton Live, Logic та інші. Тобто, купуючи якісний інструмент, ви додатково отримуєте програмне забезпечення для роботи з ним. Більшість міді-клавіатур працюють у всіх D A W. Але важливим та цікавим фактором вибору є ще й те, що деякі міді-клавіатури заточені специфічно під роботу з певною D A W. Так, наприклад, є ряд брендів, що розробляють клавіатури та міді-контролери для Ableton Live. Вони підлаштовані під його інтерфейс. З іншою D A W такий інструмент теж буде працювати, але не розкриє всі свої функціональні можливості. Раджу вивчити це питання.
Також не забувайте про те, що ви можете використовувати в якості міді-клавіатури будь-який клавішний синтезатор, якщо він має ю ес бі або міді-вихід. В окремому відео ми розглянемо, як підключити синтезатор до комп'ютера чи ноутбука. Цікавий розділ – як можна використовувати міді-клавіатуру з синтезатором. Тут можливо багато варіацій. Якщо, наприклад, ви маєте синтезатор-модуль без клавіш і вам потрібен пристрій для вводу, міді-клавіатура якраз те, що вам потрібно. Або ви маєте синтезатор з клавіатурою, але вона маленька, незручна та з малим діапазоном. Тоді ви можете під'єднати міді-клавіатуру з більшою кількістю октав і грати на ній звуками синтезатора, отримуючи діапазон та гнучкість у виконанні. Або якщо ви маєте синтезатор, що може одночасно генерувати два незалежних тембри і має міді входи і виходи. Тоді ви можете використовувати міді-клавіатуру як другу клавіатуру для вашого синтезатора. Типи підключення. Практично всі сучасні девайси оснащені ю ес бі-портом, що дозволяє підключити інструмент до будь-якого П К чи ноуту. А сам контролер підключається по принципу plug and play та не потребує додаткового живлення. Тобто він одразу готовий до роботи. Деякі міді-клавіатури все ж потребують установки драйверів. Це робиться максимально просто, вам потрібно буде лише робоче інтернет-з'єднання. Окрім варіанту з ю ес бі-портом, деякі клавіатури підключаються за допомогою п'ятипінових конекторів. Зазвичай це не єдиний варіант підключення, а додатковий. Такий спосіб під'єднання потрібен для управління зовнішніми пристроями, грувбоксами, секвенсорами та інше, та потребує окремого адаптера живлення. Деякі сучасні міді-клавіатури використовують оновлений протокол MIDI з трьохконтактними джеками Т Р С. Також є моделі з іншими варіантами передачі міді-даних по технології Bluetooth, через Wi-Fi, за допомогою кабеля з роз'ємом MIDI D I N та інше. На контролерах, що використовуються для роботи з планшетом або смартфоном, також моделях без ю ес бі, обов'язково є вхід для блока живлення. Тепер про сумісність. Якщо ви маєте останню версію комп'ютера та відносно нові клавіші, проблем у вас не буде. В інструкції до будь-якої міді-клавіатури є інформація щодо підтримки конкретних операційних систем, тому обов'язково звіртеся перед покупкою. Також перевірте, чи підтримує контролер роботу з мобільними системами, якщо плануєте працювати на смартфоні чи планшеті. Трохи про виробників міді-клавіатур. На ринку є велика кількість достойних брендів. Для деяких це основна спеціалізація, інші пропонують більш широкий спектр музичного обладнання. Akai Professional – один з ведучих виробників контролерів. Особливою популярністю користується серія Akai M P K, відома своєю функціональністю та зручною інтеграцією з програмним забезпеченням.
Alesis – широкопрофільний бренд в асортименті як моделі з обмеженим набором регуляторів, так і просунуті пристрої для вирішення складних задач. I K Multimedia – відомі своїми інноваційними рішеннями. Багато які міді-клавіатури I K Multimedia мають нестандартну панель та комплектуються великою колекцією софта. Korg – одна з найбільш іменитих компаній з виробництва клавішних. Пропонує великий вибір компактних моделей для роботи в домашніх умовах. Novation – британський виробник міді-клавіатур, відомий наявністю великої кількості елементів управління на панелі та високою якістю збірки. Достатньо популярна також продукція компаній Arturia, M-Audio, Roland, Behringer, Nectar та декількох інших брендів. І на завершення зробимо невеличку покрокову інструкцію для новачків, як обрати міді-клавіатуру. По-перше, визначтесь, де буде стояти девайс, його робоче місце. Це допоможе вам обрати девайс потрібного розміру, або, можливо, вам буде потрібен портативний дорожній варіант інструменту, що можна взяти з собою всюди. Враховуйте цей фактор, він дуже важливий. Подивіться на роз'єми обладнання, до якого ви будете підключати контролер. Попередньо подумайте, з яким софтом ви будете працювати. Якщо вам важко визначитись, обирайте універсальні моделі. Відштовхуючись від доступного простору та того, як ви будете використовувати клавіатуру, оберіть підходящий розмір клавіш та їх кількість. При інших рівних умовах обирайте стандартну клавіатуру. Якщо бюджет дозволяє, зверніть увагу на моделі з функцією після дотику – Aftertouch. Оберіть оптимальний тип клавіатури в залежності від того, яку музику ви хочете грати та для чого використовувати. Визначіться з потрібними елементами управління. Загальне правило тут просте – чим більше, тим краще. Із вибраних вами моделей обирайте серед надійних брендів. Перевірте, щоб контролер був сумісний з наявною версією вашої операційної системи. Подумайте, чи потрібні вам додаткові елементи управління, в першу чергу педалі. Визначтесь необхідними аксесуарами – комутацією, стійкою, блоком живлення, кейсом для переноски клавіатури та протипиловою кришкою. Цієї інформації цілком достатньо, щоб звести вибір міді-клавіатури для починаючих музикантів буквально до декількох моделей. Але якщо у вас все ж залишились питання, пишіть у коментарях до цього відео. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку та пишіть, який інструмент ви б хотіли побачити в наступному відео.